Bioregen Reviving Mask. Ще одна маска від бренда Шолей. Бренд Шолей королева масок. Значить, це відновлювальна і зволожуюча маска з АХ-кислотами. До складу входять наступні кислоти. На першому місці тут іде молочна кислота. Тобто ми стопроцентно отримуємо зволоження. І це досить крупна така молекула, вона як поліролька буде лежати у нас на поверхні і шліфувати фактично епідерміс. Так, потім, окрім, ну, така масляниста текстура, дуже приємна. Так, я її зараз залишу на руці у себе. Потім до складу входить гліколєва кислота. Вона у нас дуже-дуже міленька. Гліколєва кислота проникає дуже глибоко, вона має класний anti-age ефект і, окрім того, вона теж добре розриває зв'язки між клітинами, ну, якби такий відлущувальний ефект дуже класний в неї. Так, крім цього, тут саліцилова кислота – це самий сильний, мощний російською мовою, не знаю, як то дословно буде, кератолітик, <clears throat> кератолітичний, да, тобто лізінг, ну, знову ж таки, міжклітинні сполучення розриває і легко злущується той епідерміс. Так, і ще вінна, винна або тартарікова, тартарова ще кислота, так називаємо, і лимонна. В принципі, вони подібні за дією, і та, і та е, має такий виражений е, антиоксидантний ефект, відсвіт... вибілюючий, освітлюючий, вирівнюючий тон шкіри і вирівнюючий рельєф шкіри. Ось вона так якби трошечки так підсихає, але вона не всихає повністю. Так, буду тримати цю маску перед очима. Так, окрім того, входить до складу мочевина. Мочевина – це натуральний зволожуючий фактор, який присутній в нашому організмі завжди. І це мощний, коротше, дуже такий міцний, потужний, потужний от, зволожуючий фактор. От, і суть в чому? Утримує мочевина вологу в поверх, поверхневому цьому шарі, тобто не дає їй глибоко якби просунутися, залишає її на поверхні. От, окрім того, тут є ромашка, все-таки у нас кислоти, да, в складі, і ромашка йде як такий заспокійливий, да? Ну, гасячий якісь непотрібні ефекти е, засіб. Знову ж таки, олігопептид п'ять – це імунний статус нашої шкіри. Ну, ви вже, мабуть, звернули увагу, що в Шолей такою якби червоною лінією ця тема проходить. Е, саме відновлення захисних функцій шкіри, її Блін, щось мені сьогодні бракує слів. Її здатність якось переносити якісь негативні впливи і залишатися дієздатною. Ну, тобто ця тема тут класно, класно теж відображається. Так, гіалуронова кислота і вітамін С. Ну, це, мабуть, не потрібно коментувати. Вітамін С те саме, що лимонна і тартарикова кислота, антиоксидантний ефект, відбілюючий ефект, brightening ефект. От, тобто маска досить, досить класна. Ще, ну, чим вони цікаві, в Шолей продукти з АХ-кислотами можна рекомендувати чутливій шкурі. Шку... Боже, шкірі. Ну, це такий якби трошки нонсенс, так? Тому що, ну, чутлива шкіра і кислоти, то воно так не дуже якби поєднується одне з одним. Але оці продукти, чутлива шкіра також потребує оновлення, особливо якщо якісь там чешуйки такі, да, поверхневі і таке інше. Вот. І, ну, ця маска реально підходить і можна е, наносити. Наноситься, до речі, таким тоненьким слоєм. Ну, тут не треба квацати там в палець, так, ну, щоб отримати ефект. Вот. Таким тоненьким слоєм наносимо. Дуже така приємна, практично, ну, такий дуже-дуже легкий, такий якийсь флюїдний запах. Вот. Класна, класна тема. Має бути в кабінеті косметолога.